Вправа сто двадцять чотири. Розв'яжіть рівняння. Знайдіть добуток десять ікс ігрек та дізнайтеся рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо перше рівняння. Позбудемося знаменника чотири і три. Це взаємно прості числа, домножимо чисельник і знаменник на дванадцять, щоб позбутися знаменника. Отже, на їхній добуток множимо тоді обидві частини рівняння на дванадцять. Що ж тоді ми отримаємо? Отже, у нас буде три ікс мінус одинадцять. Ми його множимо на дванадцять. Так? Ну, а в знаменнику буде чотири. Дорівнює два ікс мінус два. Множимо також на дванадцять. В знаменнику пишемо три. Все, ми домножили обидві частини рівняння на дванадцять. Зараз скорочуємо знаменники. В першому дробі зліва ми скорочуємо на чотири чисельник і знаменник. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Справа ділимо на три. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. три, що ділиться на три, це буде один. Тоді ми отримаємо, що в нас три ікс мінус одинадцять мінус одинадцять, що множиться на три, дорівнює два ікс мінус два, що множиться на чотири. Є? Як ви бачите, ми могли використати і властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І так, і так можна було зробити. Зараз розкриваємо дужки. три ікс множимо на три, це буде дев'ять ікс. Мінус одинадцять, що множиться на три, це буде тридцять три. Дорівнює два ікс, що множиться на чотири, це буде вісім ікс. Відняти два, що множиться на чотири, це вісім. Є. Зараз переносимо. Тоді вісім ікс переносимо ліворуч, а мінус тридцять три праворуч. Тоді дев'ять ікс у нас було. Справа було вісім ікс, зліва, якщо ми перенесемо, міняємо знак на протилежний, буде мінус вісім ікс. Дорівнює. Справа було мінус вісім. Так. Зліва було мінус тридцять три, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, буде плюс тридцять три. Є. дев'ять ікс мінус вісім ікс це буде один ікс або х дорівнює. Ну, а мінус вісім плюс тридцять три, це тридцять три відняти вісім, це буде двадцять п'ять.
Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого рівняння. Так, тут бачимо, в знаменниках є два число і п'ять. Помножимо обидві частини рівняння на їхній добуток на десять. Це взаємно прості числа. Множимо на десять. Тоді що ми отримаємо? чотири ігрек мінус шістнадцять множимо на десять. В знаменнику записуємо два дорівнює. А тут ми пишемо шість ігрек мінус десять, також множимо на десять. А тут записуємо п'ять. Є. Ну що ж, помножили ми на десять обидві частини рівняння, а зараз скорочуємо на два зліва рівняння, ліву частину рівняння. Отже, десять, що ділиться на два, це буде п'ять, два, що ділиться на два, це буде один. Праву частину скорочуємо на п'ять, десять, що ділиться на п'ять, це буде два, п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді отримаємо чотири ігрек мінус шістнадцять, що множиться на п'ять, дорівнює шість ігрек мінус десять, що множиться на два. Є? Ну що ж, як ви бачите, можна було використати знов-таки властивість пропорції добуток крайніх членів пропорції, яка у нас зверху написана, можна це рівняння вважати як пропорція, також дорівнює добутку середніх членів пропорції. Розкриваємо дужки. чотири ігрек помножити на п'ять, чотири на п'ять – двадцять, це буде двадцять ігрек, мінус шістнадцять, що множиться на п'ять. Так, шістнадцять помножити на десять – сто шістдесят, ділимо на два, це буде вісімдесят. Помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. Це дорівнює. шість ігрек множимо на два, це буде дванадцять ігрек. Мінус десять, що множиться на два, це буде двадцять. Є. Ну що ж, переносимо доданки. дванадцять ігрек переносимо ліворуч, мінус вісімдесят праворуч. Тоді отримаємо двадцять ігрек. Далі справа було дванадцять ігрек, зліва буде мінус дванадцять ігрек. Дорівнює. Справа було мінус двадцять, так і залишається. Якщо ми заберемо мінус вісімдесят, перенесемо через знак дорівнює, буде плюс вісімдесят. Ну що ж, двадцять ігрек мінус дванадцять ігрек, це буде вісім ігрек. Дорівнює. Так, мінус двадцять плюс вісімдесят, це у нас буде вісімдесят відняти двадцять, це буде шістдесят. Є. Так, вісім ігрек дорівнює шістдесят. Як знайти невідомий множник y? Записуємо, що y дорівнює, потрібно добуток шістдесят поділити на вісім.
Поділити на відомий множник. Це можна записати, ну, на чотири можна скоротити і чисельник, і ділений, і дільник. То ми можемо записати, що y тоді дорівнює. Якщо ми на чотири поділимо, то це буде п'ятнадцять, що ділиться на два. Так, є. шістдесят поділити на чотири – п'ятнадцять, вісім поділити на чотири – це два. Тоді y дорівнює п'ятнадцять, що ділиться на два, це буде сім цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли корінь рівняння y. Зараз потрібно знайти добуток десять ікс ігрек. Записуємо тоді десять ікс ігрек. Так, буде дорівнювати десять, що множиться. Замість х пишемо двадцять п'ять, що множиться на сім цілих п'ять десятих. Це дорівнює. Ну що ж, десять можна помножити на сім цілих п'ять десятих, це буде сімдесят п'ять. Нам потрібно двадцять п'ять помножити на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Множимо стовпчик. Давайте двадцять п'ять помножити на сімдесят п'ять. Множимо. двадцять п'ять помножити на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. п'ять помножити на сім, це буде тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на сім, це чотирнадцять, плюс три, це сімнадцять. Так. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. два плюс п'ять це сім. один плюс сім це вісім. І попереду буде одиниця. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть добуток та дізнайтеся рік заснування. Отже, рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича – це тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Є?